Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні я вам покажу, як зробити стойку в Please Donate. От ось ой, у мене вже є пара стойок. І я вам буду показувати, як їх робити. Ну що ж, погнали! Спочатку ми нажимаємо на кнопочку More. Потім ми нажимаємо на Create. Потім нажимаємо, куди ми нажимаємо? Сюди, ні, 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 Creations. Дані, ну, ваш нік Place. Тут ми шукаємо Passes, ось о, кнопочка Passes. Потім нажимаємо Create a Pass. Name пишемо там, е, я не знаю, наприклад, там тот, хай буде. Description теж буде тот. Ну ви пишіть своє, я просто не хочу думати. Create Pass. Потім нажимаємо на цей же ж самий пас, ось він в мене. На нього нажимаємо. Потім нажимаємо Save. Оце тапаємо. І тут пишемо, наприклад, два. А ви пишіть скільки хочете. Скільки вам треба. Save. І ми засейвили. Тепер можемо закривати вообще це. І от дивіться, ми зараз заходимо в Please Donate. І у мене зараз появиться стойка. Ну, должна появитися. Ми зараз біжимо сюди. І ось, о, да, бачите, два робокси із назвою тот появились. То да, друзі, ви тільки що дивилися, як зробити кнопку в сенді в Please Donate. І отак от робіть кнопочки собі по кругу, або тільки одну, або пару. Ну і всім пока.